Вітаю, шановна аудиторія! Я учениця дев'ятого класу гімназії номер чотирнадцять Покровської міської ради Сніда Олеся. Пропоную вашій увазі виступ «Не той великий, хто ніколи не падав, а той великий, хто падав і підіймався». Конфуцій. Дуже хочу, щоб мене почули і зрозуміли, хто або що робить нас великими. Приклади великих відомих нам людей є в підручниках з історії досить багато. А хіба звичайні люди, які падали, але попри всі знущання долі підіймались, не заслуговують бути великими? А вам не здається, що ми, українці, є живим доказом того, що Конфуція – це істина? Кому, як не нам, знати, що значить падати та підійматись, не коритись обставинам, йти наперекір долі, протистояти суцільній темряві, дивитись в очі самій смерті. Великими нас роблять випробування, які ми долаємо. Тому сьогодні весь світ поділяє думку, що українці могутній народ. А хіба можна заперечити велич медиків, які що рятували життя в нелюдських умовах? Чи велич сміливця, який голими руками зупиняв танки окупантів, велич дитини, яка змушена жити в темних підвалах і засинати під звуки сирен та вибухів? Сьогодні я щаслива від того, що можу звернутися до кожного з вас, до кожного українця, особливо до тих, хто знесилений та втрачає віру в нашу перемогу. Почуйте мене, будь ласка. Кожен день, кожна хвилина нашої боротьби робить нас сильнішими. І врешті-решт ми станемо непереможною нацією. Я переконана в цьому. Знаєте, існує гарний вислів. Важкі часи народжували сильних людей. Сильні люди створюють хороші часи. Ми створимо найкращі часи для нашої сильної нації. Ми, українці, великі, а великі не здаються. Дякую за увагу.